Ну що ж, вже тиждень як вийшов iOS двадцять шість, не iOS дев'ятнадцять, щось Apple не дуже полюбляє числа з дев'ятками. Тому ми маємо усе з цифрою двадцять шість. iPadOS двадцять шість, macOS двадцять шість, tvOS двадцять шість, visionOS двадцять шість та iOS двадцять шість. Я встановила бетку і готова розповісти вам, як вона працює і чи варто її ставити. Адже цього року новинки дійсно вражають. Від кардинального редизайну до глибокої інтеграції штучного інтелекту та оновлень у звичних додатках. Тож рушаймо! Вітаю, ви на каналі SERVICEinUA і мене звати Марія. Я не побоюся такого слова, але така презентація дійсно повергла мене в шок. Вперше за такий довгий час у мене з'явилися емоції після оновлення. Типу, з однієї сторони, це виглядає дуже незручно, а з іншої, коли ти звикаєш, це виглядає дуже сучасно. І якщо чесно, я аплодую Apple. І якщо чесно, ми повернулися у дві тисячі сьомий рік, Windows Vista. Але суть у тому, що Apple зробила саме те, що Microsoft колись лише намагалась. Вона втілила глянцевий прозорий інтерфейс, який дійсно працює. Також Apple окремо наголосила, що хотіла зробити дизайн таким, щоб ним було приємно користуватись. Це перший редизайн за дванадцять років, а подекуди й перший з часів першої iOS, бо зміни справді значні. То з чого почнемо? Це, звісно, новий дизайн, адже його одразу видно. Інтерфейс виглядає напівпрозорим, відзеркалює навколишнє середовище і змінюється в залежності від контексту. Елементи виглядають об'ємними, а екран блокування тепер живе. Годинник рухається в залежності від зображення на шпалерах, а три D-ефекти реагують на нахил iPhone, і будь-яке фото можна перетворити на три D-шпалери. Працює це з iPhone дванадцять і новішими, згідно з тим, що нам вказує Apple на офіційному сайті. Ну а камера, у свою чергу, отримала чистіший інтерфейс, без зайвих елементів. Але мені, як ес ем ем, це було складно прийняти. Ну, дійсно, ви просто відкриваєте камеру і бачите просто, ну, загальну картинку, без якихось іконок. Ну а у фото нове розділення на вкладки «Бібліотека» та «Колекції». І Apple нас, звісно, почула. Галерея знову як у iOS сімнадцять. У вісімнадцятій вона дратувала багатьох. Якщо це дійсно і було в тебе, став лайк. Адже це одна суцільна сторінка, все перемішане. У iOS двадцять шість завдяки відгукам користувачів Apple знову зробила дві вкладки: Library – останні фото на окремій сторінці, і Collections – всі альбоми, улюблені події в іншому розділі. І повернули знайому логіку, прибрали хаос і дихати стало легше. Apple, у свою чергу, зробила величезний крок у бік штучного інтелекту. Apple Intelligence – це вже не просто доповнення, а ціла інтегрована частина. І найголовніше, він працює офлайн, без відправки ваших даних у хмару. Ми тепер маємо живий переклад у Message, FaceTime та Phone, спілкуватися іншими мовами у реальному часі. Візуальний інтелект аналізує зображення на екрані, підказує, що це таке, і навіть може одразу створити подію в календарі. Також ми маємо Genmoji та Image Playground, створює емодзі і зображення за описом. Shortcuts отримали ж розумні дії, наприклад, автоматизацію написання текстів або створення візуального контенту.
Також ми маємо оновлення для дзвінків, повідомлень і CarPlay. Тепер ми можемо бачити короткий опис вхідного дзвінка ще до відповіді, і це функція Call Screening. Також отримувати повідомлення, коли оператор приєднався до розмови в черзі Hold Assistant. У Message в нас новий підхід до групових чатів. У нас є функція голосування, налаштування фонів чатів і перевірка невідомих контактів. Тепер вони окремо, поки ви не вирішите їх додати. CarPlay в нас також оновився. З'явилися закріплені чати, індикатори повідомлень, компактні банери викликів, які не перекривають навігацію, а також віджети та активність у реальному часі. Ну і головне питання, тож як оновитися на бетку iOS двадцять шість, коли навіть в айфоні в налаштуваннях у вас немає цієї кнопки? Першочергово зайдіть на головний сайт beta крапка apple крапка com. Далі оберіть iOS двадцять шість. Як тільки но перейшли, просвайпайте вниз. Далі ви побачите посилання на девелопер і перейдіть на його головний сайт. Далі вам просто потрібно авторизуватися у аккаунті. Після того, як авторизуєтесь, ви побачите кнопку згоди. Звісно, погоджуєтесь, і буде у вас невеличке опитування. Ви можете його як пройти, або просто пропустити. І все, на цьому все готово. Знову перейти в налаштування, і ви побачите ту саму бажану кнопку Beta iOS двадцять шість. Але, друзі, двічі подумайте перед тим, як ставити бету. Воно вам треба, адже вже більшість шукають, як відкотитись на iOS вісімнадцять крапка п'ять. І якщо чесно, я пожалкувала, що оновилась, тому що мій телефон лагає, хоча в мене п'ятнадцятий Pro Max. Я навіть не уявляю, якщо б в мене була тринадцятка та сама або дванадцятка, як би воно взагалі в мене зараз працювало. Якщо говорити про те, як працює сама система, все доволі сумнівно, адже дуже багато лагів, наголошую про це. Одним словом, все працює доволі повільно і важко. Сама установка в мене займала декілька годин. Але моя думка, що до вересня все пофікситься, і в нас вийде крута оновлена iOS двадцять шість. Ось таке моє перше враження від iOS. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, я обов'язково прочитаю і поспілкуюся з вами. Також пишіть, про що ще розповісти і зняти наступний ролик. Ну і звісно, якщо вам сподобалося дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!